Запрошую вас на шоу «Найрозумніший». Дивіться, коментаторка вважає, що я нічого не знаю про розлучення, оскільки вона стверджує, що рішення суду ще не є розлученням, ставить багато знаків оклику. А, ще не є розлученням. Рішення суду – це підстава для розлучення. Значить, дивіться, шановна, воно таке щось було, але року так до 2004-го, я вам скажу. Тобто зараз такого вже немає. Значить, давайте для інших прояснимо, що було раніше. Раніше, до 2004 року, в цей час якраз вступали в силу нові кодекси. Так ось, раніше до цього часу, якщо люди розривали шлюб в суді, вони мали взяти це рішення суду, віднести його в РАКС і на підставі цього рішення суду отримати свідоцтво про розірвання шлюбу. І шлюб вважався розірваним не з дати винесення рішення суду, а з дати видачі свідоцтва про розірвання шлюбу. До речі, і зараз іноді вспливають ці історії з датою розірвання шлюбу саме по свідоцтву, а не по рішенню, зі шлюбами, які укладені давно, і з розподілом майна, і зі спадщиною, до речі, окремо можу вам про це зняти. Але зараз, 2025 рік, такого вже нічого немає. Значить, що у нас є зараз? Зараз, якщо люди розривають шлюб через суд, шлюб вважається розірваним з дати винесення судом рішення про розлучення. Суд направляє один з екземплярів рішення в РАКС. Не для того, щоб РАКС розірвав шлюб, а для того, щоб РАКС вніс відомості про те, що шлюб розірваний, в реєстр. Тому що РАКС, органи РАКС, вони є тримачами реєстрів, в яких містяться відомості про шлюби, народження, смерті, розлучення і так далі. Саме тому суд надсилає туди рішення якби на виконання. Коли РАКС вносить ці відомості про розірвання шлюбу в реєстр, відповідно, ці відомості починають відображатися там в дії і так далі. Сподіваюсь, світло я пролила на цю ситуацію. Тобто у нас шлюб зараз вважається розірваним з дати винесення судом рішення про розірвання шлюбу. Ну, а коментаторці бажаю не розказувати, хто що не знає, а не дезінформувати людей в силу своєї некомпетентності.